Якісну роботу здалека видно. Багато складних конструкцій. Починали будувати якісь там незрозуміло хто. Звичайні рядові будівельники з цим точно не справляться. Насправді проект дуже цікавий. Тут скрізь за що не зачепися, то похила стіна. Спеціалісти, скажіть, будували ви такі будинки? Багато перегородок, багато простору. Оце мені вже подобається. Дорогущий він, звісно, до, до срачки. Не вдасться поспілкуватися з працівниками. Ну, всі повтікали. Приходьте, приєднуйтесь до нашої дружньої команди «BIZEMIGRANT». Власник цього будинку, він власник великої девелоперської компанії. Вони будують будинки на продаж сотнями. І свій власний приватний будинок він <laughs> не довірив будувати там, не знаю, своїй команді, своїм будівельникам чи своїм там підрядникам. А от своє власне, в якому ти збираєшся жити, довіряють робити професіоналам, які знають толк і роблять роботу якісно. Багато складних конструкцій і, ну, звичайні рядові будівельники з цим точно не справляться. Що і було, до речі, тут. Починали будувати якісь там незрозуміло хто, а потім вони накосячили і прийшли ми робити цю роботу. Ну, всі повтікали, <laughs> хмарки збираються, і, ну, не вдасться поспілкуватися з працівниками. Я ж знаю, що ви любите спілкуватися з... Вірніше, дивитися, як я спілкуюся з працівниками, ну, але не цього разу. Бо, бачите, щось насувається, вже передали, що на іншій нашій будові вже пішов і дощ, і град, то хлопці завчасно звідси взяли, змотали удочки і, і поїхали. Якщо заглянути з цієї сторони, то добре видно, що це не є суцільна стіна на товщину, а всередині порожнина. Для чого це? Ну, це відомо тільки архітектору, це його задумка, а ми втілюємо його задум. Насправді проект дуже цікавий, гарний, і будемо чекати на кінцевий результат. Я думаю, що наступного року вже клієнт тут буде жити. Тут скрізь за що не зачепися, то похила стіна, похила стіна, колона, колона з похилою стіною. Спеціалісти, скажіть, будували ви такі будинки? Робили ви такі е, конструкції, стіни от, ось такі? Ми теж не робили. Це перше, перший у нас, у нас такий об'єкт, на якому трапилось отакого всього багато накрученого. Скажіть, для чого ця стіна от така вона похила? Під кутом. А тут, подивіться сюди, Чому вона похила? Для чого? Для краси. Ясно, що для краси. Як вам такий смак архітектора? Ну і власника. Власник же ж теж вибрав, погодив таку архітектуру. Значить, значить, йому це теж подобається. Кожна будова має свою назву, офіційну назву. Є ще й неофіційні назви, да? Такі клікухи, можна сказати. То хлопці прозвали цю будову ковчегом. <laughs> От кажуть, ковчег, і зразу зрозуміло, на яку будову вони їдуть. Там, не по адресу чи ще щось. А от ковчег, всім все зрозуміло, да? Як корабель. Багато перегородок, багато простору. Хтось в коментарях запитував про сходи. Загалом не знаю, які будуть сходи, нічого не можу сказати. Власник нас не дуже інформує про свої плани. Ну, а ми не сильно напрошуємось, але дивлячись на це все, то я думаю, що будуть теж якісь цікаві сходи. Оце мені вже подобається. От привезли пінопласт, такий, який ми використовуємо в Бельгії. Це є пір, пінопласт пір, фольгований, фольгований з двох сторін. Оце я рахую, що це якраз той пінопласт, яким варто утепляти будинки. Дорогущий він, звісно, до, до срачки, хотів сказати, але не скажу. Але е, це є правильно по нових технологіях, по нових вимогах до теплозбереження. Це якраз те, що потрібно. Фольгований пінопласт з двох сторін. Ми будуємо зазвичай шерегувки, таунхауси, цілі містечка забудовуємо. Такі приватні будинки, ну не знаю, можливо, один раз в три роки ми будуємо. І це тільки тому, що наш, нас попросили. Це наш клієнт, якого ми працювали, який є девелопером, великим забудовником, і приватний будиночок такий для нього. Команда його не справилася, ну і ми зайшли, ми такі гаразді показати, що ми можемо зробити те, чого не може зробити хтось інший. А так, як правило, приватних будинків ми не будуємо, нема сенсу, занадто велика у нас команда і занадто часто доводиться перевозити з одного місця на інше інструменти, речі і все решту. Тому ми віддаємо перевагу зайти на територію якусь, забудувати її за вісім місяців і тоді перейти знову на наступну. Ну і загалом, якщо порівняти, то тут шістсот квадратів, а там ми дві тисячі сто метрів квадратних робимо. От і питання, чому нам вигідніше будувати на великих територіях. Ну, а це найважливіше строєння на будові. Саме, саме, саме приміщення, яке найчастіше відвідують. Добре, що пішов дощик. Хлопці теж радіють, до речі. Мають можливість собі продовжити вихідний, відпочити більше. Ну, а зазвичай е, в нас робота, завантаженість круглий рік. І влітку, і взимку, і восени, і весною. Там дуже цікава підсвітка. Взяв собі хтось підсвітив парканчик.
Бачите, кожен дуріє по-своєму, кожен собі придумує, що йому тільки фантазія дозволяє і гроші. Ну, а чом би і ні, як має гроші, нехай будує. Показали, що могли. Запрошую вас до перегляду на канал до себе на YouTube. Підписуйтесь, дивіться. Ну, а якщо шукаєш роботу, то приходь. Роман BIZEMIGRANT, у мене для тебе завжди є варіант.